АРЕШТ В РАДІ. ПРАЦЮЄ СБУ. Стефанчука виносять. Депутати шоковані. Файно дякуємо за перегляд відео. Не забудьте поставити вподобайку і дзвіночок та залишити коментар. Сьогодні в українському парламенті, Верховній Раді, сталися неабиякі події, які привернули увагу не тільки політичної еліти, а й широкої громадськості. Вперше за багато років під час сесії було здійснено арешт одного з високопосадовців. За останніми повідомленнями, арешт стосувався депутата, який, за інформацією правоохоронних органів, підозрюється у серйозних порушеннях законодавства, зокрема у корупційних діях. Тим часом на порядку денному було винесено питання, що стосується діяльності голови Верховної Ради Руслана Стефанчука. Очікується, що на наступній сесії парламентарі розглянуть питання його звільнення або притягнення до відповідальності, в залежності від результатів внутрішнього розслідування та подальших юридичних дій. Ці події стали несподіванкою для багатьох, адже вони можуть мати серйозний вплив на політичну ситуацію в країні, а також на внутрішню стабільність Верховної Ради. На фоні цих новин не лише опозиційні, але й деякі провладні політики висловлюють стурбованість щодо можливих наслідків таких подій для іміджу парламенту. Дивлячись на це все, можна сказати, що український політичний ландшафт знову переживає складні часи і з'являється усе більше запитань щодо того, як буде розвиватися ситуація в найближчому майбутньому. Чи зможе Верховна Рада відновити довіру до себе, чи буде це початком серйозних змін у політичній структурі країни, покаже час. Ситуація навколо арешту та потенційного звільнення Руслана Стефанчука викликає величезний резонанс не лише в парламентських колах, але й серед громадськості. У зв'язку з цими подіями у залі засідань панує напруга, а окремі депутати вже заявили про свою готовність ініціювати позачергові засідання для розгляду цього питання. Зокрема, деякі політики висловлюють стурбованість щодо можливого використання цих подій як політичного інструменту, що може мати далекосяжні наслідки для подальшої роботи уряду та стабільності парламенту. Наразі йдеться про серйозні юридичні звинувачення, які стосуються високопосадовця з Верховної Ради, і правоохоронні органи вже почали розслідування, яке має з'ясувати всі обставини справи. Однак важливо зазначити, що до завершення розслідування кожен депутат має право на презумпцію невинуватості і лише суд може винести остаточний вирок. Проте політичний контекст цієї справи вже сьогодні важко ігнорувати. Наразі парламент перебуває на роздоріжжі. Частина депутатів вважає, що подібні ситуації можуть поставити під загрозу авторитет Ради, що вже не один раз стикається з кризами довіри.
Інші ж наголошують на необхідності продовжувати працювати над реформами, незважаючи на політичні потрясіння. Між тим, майбутнє самого Стефанчука як голови Верховної Ради залежить від багатьох факторів. Одним з них стане оцінка з боку політичних партій та самого президентського офісу, оскільки саме з ним зв'язана значна частина парламентської підтримки. Не виключено, що в разі негативних для нього рішень у найближчому майбутньому ситуація може призвести до кадрових змін на найвищих рівнях. У цей час громадськість чекає на більш детальну інформацію і роз'яснення щодо справи, аби зрозуміти, які справжні мотиви стоять за такими серйозними звинуваченнями. Як би там не було, ця ситуація безумовно стане важливим етапом у розвитку української політики і буде цікаво спостерігати за подальшими кроками парламентарів та правоохоронних органів. Події, що розгортаються в стінах Верховної Ради, не залишають байдужими жодного українця. Кожен новий крок у справі арешту та ймовірного звільнення Руслана Стефанчука викликає нові хвилі обговорень та суперечок серед політиків, журналістів та експертів. Ключовим питанням на сьогодні є не лише правомірність цих дій, а й те, яким чином ці події можуть вплинути на стабільність політичної ситуації в країні. Важливо зазначити, що ситуація з арештом у парламенті відбувається на тлі ширших політичних процесів, які вже не один місяць привертають увагу громадськості. Україна стикається з численними викликами на внутрішньому та міжнародному рівнях. Від економічної нестабільності до напруженості на міжнародній арені. У такій ситуації будь-які внутрішні потрясіння, які стосуються високопосадовців, можуть мати непередбачувані наслідки. Стефанчук, як голова Верховної Ради, неодноразово підкреслював важливість реформ, євроінтеграційного курсу та боротьби з корупцією. Проте тепер його особисте ім'я опинилося в центрі скандалу, і це ставить під питання як його політичну кар'єру, так і майбутнє тих ініціатив, які він просував. Важливо, що у ситуації з арештами в парламенті не можна однозначно оцінювати кожен крок, адже політичні інтриги, лобістські інтереси і персональні конфлікти можуть серйозно ускладнити об'єктивне сприйняття подій. Зараз парламентський корпус знаходиться в очікуванні результатів розслідувань, адже кожен крок може стати вирішальним. Для частини депутатів, які вже заявили про свою підтримку Стефанчука, цей випадок є політично мотивованим і спробою підірвати стабільність парламенту.
Наша редакція не несе відповідальність за висловлювання джерел, що публікуються на каналі Телеграм. Кожен має право на свою думку, але ми не завжди поділяємо її. Проте ми закликаємо всіх підтримувати наш канал. Разом ми переможемо. Слава Україні!
Файно дякуємо за перегляд відео. Не забудьте поставити вподобайку і дзвіночок та залишити коментар.